А затим прийшов усім звірам звір. Він здирав з неї шкіру. Вір мені, вір! Вигризав з неї віру.
Сказано ж звір.
Він зробив її сірою. І вона вищирилася, зіщулилася, ощетинилася і завила до зір під неба чорною пащею. І всі люди і стали звірами.
Вір мені, вір.
Ні за що.
Ні гонитви, ні спротиву. Небо вітрами обпечене.
Ніхто не приручений, чуєш?
Ніхто не приречений. Уже переплачено зверху дощами і втечами.
Приходив до мене вовк.
Лизав мої плечі, мов постріл у грудях моя запізніла Венеція, моя таємниця й спокій.
Ніхто не дізнається.
А небо сміється, серце з грудей виривається. І той, хто до мене приходив, тепер мені сниться. Немов кораблі запливають за синю лінію.
Мов кораблі запливають за синю.
Мій вільний обідраний звір, усе добровільно.
Мій вільний
Повітря гірке і гаряче вдихаю повільно.
повітря гірке й гаряче. Приходив.
Приходив до мене вовк, лягав на коліно. Я наскрізь до болю в легенях його розуміла, до хриплого тембру, до крику, до адреналіну, до холоду десь по хребту і мурашок по тілу. Аж небо кроїлось, гарчало дощами гриміло. Мій вірний, надійний, мій рідний, усе як потрібно. Ніхто не приручений, чуєш?
Ніхто не приручений, чуєш?
Усе добровільно, і я тобі вірю найбільше з усіх перевірених.
Приходив до мене вовк.
Лизав мені тіло.